Вже 9 місяців триває повномасштабна війна, і тепер ми як ніколи розуміємо важливість доступу до медичних препаратів. Тому дуже важливо, що програма «Доступні ліки» продовжує працювати в умовах воєнного стану. Вона забезпечує повну або часткову оплату вартості деяких лікарських засобів з бюджетних коштів. Від 27 жовтня 2022 року Міністерство охорони здоров'я розширило перелік медичних засобів, що входять до програми. Тепер могилівчани можуть отримати більше препаратів за доступними ліками. Зокрема, в програмі з'явилося два нові напрями – хронічне захворювання легень та хвороба Паркінсона. У аптеках Могилева-Подільського, що працюють за програмою «Доступні ліки», люди з цукровим діабетом можуть за рецептом отримати будь-який з 47 наявних препаратів інсуліну без доплати. Оскільки періодично тих чи інших лікарських засобів немає в наявності, лікарі можуть виписувати рецепт, вказуючи не торгову назву, а тип препарату.
Програма «Доступні ліки» продовжує діяти в Україні в умовах воєнного стану. Уряд спростив вимоги для отримання препаратів за програмою реімбурсації, аби кожна людина із хронічними захворюваннями на території України мала доступ до безоплатного лікування. На період дії воєнного стану доступні ліки та інсулін можна отримати як за електронним, так і за паперовим рецептом. Якщо лікар має доступ до електронної системи, він створює електронний рецепт. Якщо ні, виписує паперовий. Аптеки, які мають договір із Національною службою здоров'я, отримують відшкодування від НСЗУ за відпущені ліки як за електронним, так і за паперовим рецептом. Під час дії воєнного стану громадяни, які переїхали до інших місць і не мають зв'язку із своїм сімейним лікарем, можуть отримати рецепт у найближчому центрі первинної медичної допомоги. При цьому укладати нову декларацію для таких пацієнтів не потрібно. Пацієнту без декларації сімейний лікар може виписати або електронний, або паперовий рецепт на ліки. Йдеться про такі ліки від бронхіальної астми, діабету другого типу та серцево-судинних захворювань, а також на ліки при нецукровому діабеті та інсулін, якщо раніше пацієнт уже отримав план лікування у свого ендокринолога. На час дії воєнного стану рецепти на інсуліни виписуються із розрахунку на місяць лікування. Усі препарати інсуліну, які входять до реєстру лікарських засобів і підлягають реімбурсації, доступні для пацієнтів без доплати. Піклуйтеся про своє здоров'я кожного дня, бережіть себе та близьких, Україна переможе!